Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні ми з вами поговоримо про готель Simeon Hotel, готель рівня 3 зірки, який знаходиться на західному узбережжі півострова Ситонія, знаходиться у селищі Метаморфосі. Метаморфосі – це таке центральне, можна сказати, місце узбережжя, да, якби півострова Ситонія, що дає якби класне розташування цього готелю, що дуже активне селище. Поряд є кафе, ресторанчики, є куди вийти, магазини, тому є така, напевно, велика перевага цього готелю, що є куди вийти за межі. Бо готель рівня 3 зірки, сказати, що там буде якесь велике чи багато якогось досугу як такового ні. Тому розположення, ну, якби біля селища от Метаморфозі дає йому такі привілегії активного якби готелю. Да? Він йде комфортабельний такий готельчик з компактною пологою територією. В нього такий достатньо простий номерний фонд, і якби він побудований в 93-му році, достатньо давно, але в 2017 році в ньому була зроблена повна реновація. Він складається з 6 трьохповерхових будівель, такі компактні, да, маленькі будиночки, і всього нараховується 86 номерів. Хоча для готелю такого рівня це достатньо велика така кількість номерів. Готель працює по системі харчування HB дворазове та All-Inclusive. В нього через буквально 70 метрів від готелю через путівець знаходиться піщально-гальковий пляж. І на пляжі є шезлонги та зонти, які надаються за додаткову плату. Також надаються рушники від готелю безкоштовно. На території готелю є анімація, але вона не кожного дня на вихідних, і один раз на тиждень проводиться грецький вечір, да, національний, що також додає якби цьому готелю таку, можна сказати, перевагу, якщо порівнювати з іншими готелями рівня 3 зірки. І він на території в нього є два достатньо великих басейни, і також є дитячий майданчик. Тому орієнтир готель ми цей радимо для сімей з дітьми. Ну, для молоді також якби можливо, да, від розташування, що є куди вийти якби в місто. Так, якщо у вас є якісь питання по цьому готелю, ви можете задати їх під цим відео.